Потреба у електромонтерах на ринку праці є завжди, особливо зараз. Професія відноситься до категорії небезпечних. На комунальному підприємстві «Міськсвітло» таких працівників 11, ще 6 посад вакантні. Жартувати з напругою я не планую, але зробити елементарні речі для покращення освітлення у Чернівцях спробую у якості експерименту С4. В цьому мені допоможуть світлі люди з «Міськсвітла». Тож йдемо готуватися. Доброго дня! Прийшла до вас влаштовуватись на роботу. На один день. Візьмете?
Будь ласка, заходьте, присідайте. Перед початком роботи вам потрібно пройти інструкцію з охорони праці. Потрібно усвідомлювати, що ви працюєте на підприємстві з повишеною небезпекою. У вас буде керівник робіт ваших, якому ви будете безпосередньо підпорядковуватися і будете лише тільки за його погодженням виконувати будь-які роботи.
Ще одну пару рукавиць, щоб не казали, що нема в чому робити.
Це так всім видають, чи тільки мені?
Ну, це від кольору до вибору.
Це я можу користуватися?
Так.
З дозволу.
З дозволу керівника робіт. Самодіяльність ніяк.
А можна мені найменше?
Вам найбільше.
У мене не виходить.
Перший раз тут.
А, я зрозуміла. Що? Так, інструктаж провели, все пояснили. Нічого робити не можна, але щось спробуємо. Виїжджаємо на маршрут. Казали, в нас сьогодні купа роботи. Доброго дня! Опа! Ну що, поїхали працювати?
Поїхали.
Ви о котрій на роботу приходите?
На восьму і
До п'ятої.
до п'ятої.
Перша локація, на яку приїхали, це парк Шевченка. Безпосередньо на місці отримую додатковий інструктаж.
По-перше, ми будемо замінювати світильник, який не працює.
Він під напругою?
Я його включаю по команді. Я його включаю, перевіряю, що він не працює, виключаю лінію і тоді вже його замінюю. Но ця лінія вважається, що вона є під напругою, тому що в будь-який момент може податись напруга.
Ви зазвичай підіймаєтесь самі чи з напарником?
Зазвичай піднімаюсь сам.
Але сьогодні я буду допомагати.
Да, так.
Добре. Що я маю так?
По-перше, одягається в запобіжний пояс.
Хоч щось навчилися <laughs> робити.
Так, проходьте сюди. Це управління відповідає за підняття, видвігання установки.
Це головний цей рычаг.
Управління. Ну, ці два рычага, да. Ці два відповідають за передні лапи підняття машини. Ну, це аварійні кнопки.
На яку висоту ми можемо підійматися?
3 метри. 3 метри.
А тут скільки?
Метра 3 до платформи.
Метра 3.
Так.
Наближаємось до напруги, сказали, без самодіяльності.
Ми включаємо світло з телефону, з спеціальної програми. Заходимо в програму. Знаходимо нужний шкаф.
А звідки ви знаєте, який шкаф?
Ну, тут по номерам все я зрозумів. От. Це підписано Садова, 1, парк Шевченко. Переводимо, щоб можна було управляти їм. І включаємо. Увімкнути, підтвердити. Всі засвітились. Вон. Вся дорожка засвітилася, а цей не світить.
Ага, один зламався.
Далі ми виключаємо лінію знов, щоб можна було працювати.
А як ви переконуєте лінію? Якщо воно не горить, то воно 100% відключено?
Да, давайте, тримайте.
Воно не вдарить зараз?
Ні, він відключений від лінії вже.
Ви точно, так. Да. Будемо вважати, що я зняла ліхтар, який треба відремонтувати, так?
Так. У нас запасний є для таких діл.
То ми зараз візьмемо запасний,
Так, да.
а цей відвеземо на...
Підприємство. Там будуть дивитися.
Навчені люди ремонтувати, чи ви здаєте кудись?
Так. Ні, якщо не сложний ремонт, то будуть ремонтувати навчені люди. А якщо він, да, якщо він згорів повністю, там матриця згоріла все, то його вже списують.
Ну, ваші, так? На підприємстві. Мені довірили потримати. Ви чули, так? Ліхтар не працює, того ми веземо його на підприємство, а зараз є запасний і ми будемо міняти.
Далі ми йдемо, беремо другий світильник.
щоб поставити на його місце. Зараз будемо теж мити. Тут спеціальні ящички.
Другий раз взагалі не страшно вже рухатись, тим паче в мене досвідчений напарник. А ви навіть не дивитесь, де там ці проводки, вам не страшно? Скільки років ви працюєте?
На цьому підприємстві рік і 8 місяців десь.
А з електрикою?
А взагалі десь 3,5 роки. Я до цього працював в обленерго в Луганській області.
І вам ніколи не було страшно працювати з електрикою? А звідки у вас взагалі взялась ідея піти в електромонтери?
У мене батько теж працює в цій сфері. Також він працює на цьому підприємстві.
А, то ви по цьому пішли. Династія, да, у вас електромонтерів? А ви коли в дитинстві були, ну, ходили з татом на роботу?
Ні.
Чи він просто розповідав?
У нього праця була до цього моменту дуже складна. Він працював на підприємстві транспортування електроенергії високовольтного току.
Що це означає?
Ну, це лінії, які 220 кВт.
Що ж одного разу в дитинстві током не було?
Ну, в дитинстві ні.
Ні. А так в роботі було?
Було.
Багато разів?
Ні. Це було в тих випадках, коли не дотримувалися техніки безпеки.
Ага. Тобто, якщо дотримуватися техніки безпеки, то все буде ок.
Це добре, буде добре, так. Да.
Того я зараз стою і нічого не роблю, тому що не хочу ризикувати.
Далі ми знов включаємо світло, щоб удосконалити, що все працює.
А я можу нажати тут щось хоч?
Так.
Щось дайте зробити.
От, це галочка включити всі контактори, увімкнути, увімкнути, нажимаєте і внизу підтвердити.
І увімкнути. Да буде світло! Команда надіслана. Ура!
Все, вімкнулося. Так, працює, там відображається.
Ми відремонтували!
Далі вимикаємо.
2 секунди і все готово.
Так, да, це раніше була друга система, вона працювала довше, і там була другий принцип передачі інформації. Воно було з затримкою.
Електромонтери не тільки під'єднують провода, вони ще наводять красу і роблять наші ліхтарі в місті чистими.
Відмінити на секунду.
Слухайте, робота наче не важка. Ой,
Я тримаю, тримаю.
не лякайте мене. Але зараз все під напругою?
Ні.
Ці опори йдуть заземлені.
Тобто опора не б'є.
Ні, опора током битися не буде.
То обійматися з опорами можна.
Можна, так. Да. Якщо все правильно встановлено по всім нормам, вони не повинні битись током.
Зараз як нам ми. Та що ж воно? А чому вони так рухаються? Так треба?
Ну, це виставляється кут, щоб було.
Так я зараз неправильно ще кут. А звідки ви знаєте, який кут? Прибирайте руку.
Зараз буду по-іншому виставляти.
Чистенько приймайте роботу.
Давайте я домой вже.
Та ладно, я думаю, ну що ж ви думаєте, мені не треба мене жаліти. Я можу працювати. Ого, водичка зелена просто, як з болота. А ви весною взагалі отак, ну, намиваєте всі чи ні?
Ну, в деякий час періодично їздять, моють.
Періодично, да? Час від часу.
Да, час від часу їздять, миють.
Я зрозуміла. Але отак от руками. Ніякого кьорхера, апарату нема.
Ні. А тут, звісно, не треба.
Небезпечно це чи? Ні, ну просто це було б зручніше. Вам не здається? О, файно. Ну дивіться, можна порівняти до і після. Та вже і стовп треба мити. Я зараз почну порядки наводити. Так красиво одразу стає. Буде світліше, да, від того, що вони чистіші?
Да.
Зараз ми вже знаходимося на другій локації на вулиці Садовій. Колись тут проходила трамвайна колія. Після неї залишились лише старі австрійські опори. Довгий час вони знаходились у занедбаному стані. Минулого року працівники міськсвітла відновили їх, а зараз ми встановимо тут 5 нових ліхтарів. Тож в місті ще одна історична локація стане світлішою. Цього разу на висоту мене не пустили, але без роботи не залишили. Дайте чим пошкрябати. Прибираємо наслідки вандалізму. Поки мій напарник буде підійматися на висоту, на яку мені поки що з техніки безпеки не дозволено, мене заставили пофарбувати от опору і прибрати наклейки, які хтось дуже сильно тут понаклеював. Будь ласка, давайте якось берегти історичну спадщину Чернівців і не клеїти оці різні ваші рекламні штуки. Ми, звісно, їх приберемо, але краще було б, щоб ви того не робили. Данік, давай на швидкість, хто швидше зробить свою роботу. Тому і премія.
Ой, як красиво! Як бачимо, робота електромонтера полягає не лише в тому, щоб міняти лампи, підключати світло. Є купа іншої роботи, так? Побілити, пофарбувати. Що ви там? У вас все добре?
В даний час ми знімаємо старі світильники, які погано світять, і вони, ну, не підходять під ці опори. І будемо ставити більш нові, підходящі під ці опори світильники, авеніди, які додають історичного шарму цим опорам.
Якось воно в люльці було більш спокійніше. Вже на третій локації, що будемо робити тут? Який план робіт?
Тут ми будемо міняти лампочки, в цих світильниках будемо ставити нові експериментальні лампи і будемо дивитися, як вони будуть світити тут. Тому що ці лампочки, що ми зараз ставили тут, вони обичні лампочки, в них від вібрації, тому що ходить тролейбус, вони вібрірують опори, і тому вони ламаються, випадають з плафону. Ці інші, вони дають більш світла. Ці, що зараз стоять в нас, вони 4200 кельвінів, світловий поток, а ми будемо ставити 6000 кельвінів. Вони іншого типу зроблені, і будемо дивитися, як вони будуть працювати.
Але ці дорожчі?
За ціну не знаю.
Понятно.
Я обичний електромонтер.
Я теж. <laughs> Ще й стажерка. <laughs> Ну що?
Ну, на жаль, вам не можна їхати, тому що це висота, а у вас поки нема групи допуску, вам неможливо підніматися.
Стовби тут є фарбувати?
Фарбувати?
Можу пофарбувати стовп.
Ні, поки що ні.
<laughs> А що мені робити?
Я ще піднімуся, зніму плафони і будемо їх знизу мити.
І як часто ви миєте ці лампи, плафони? Ой! Ой!
Цього я не скажу, тому що я не так давно працюю.
Там павук, бачиш? А можна так не можна викидати.
Ну, коли міняємо лампочки, якщо вони перегорають, то стараємося заодно і мити.
Стараєтеся, але не миєте?
Ну, намагаємося.
Чи тільки коли стажери є?
Ні, ми їх миємо, але не так часто, як би вважалося.
Я би під цим би помила, під краном, то все, туди би, там, дивіться, а там як мити?
Ну, там ми зараз рукою залізу, зроблю.
Ну що, час обіду. Розкажіть, де ваш обід проходить і як взагалі працюється на міськсвітлі?
Робочий день починається у нас з 8 ранку. Видаються наряди, значить, на локацію. Локацій може бути 3, 5 і більше. Ну і працюємо, значить, обід починається з 12 до 1 і далі до 5 години вечора. Обідаємо ми приобрели мікроволнову пічку, чайничок, і на місці в машині у нас є 220 вольт, ми гріємо обіди. Гарячий чай, кава.
Класно. То що, погрієте?
Погріємо.
Мені обід погрієте?
Давайте.
Я буду їсти. Хто гарно працював, той буде. І оця автівка, звідки вона у вас?
Автівку директор заганяв, це партнери з Німеччини. Декілька машин було загнано, автобус і легкова машина. Вона по возрасту вона старенька, звісно, 2008 рік, але ж вона сохранилась дуже добре.
Обід завершено, тож ми далі приступаємо до роботи. Вже не дуже хочеться, правда? Але треба, тому що в нас на театральній площі ще багато брудних плафонів.
У нас заявка, що не світить одна лампочка на театральній площі. Ми включаємо усю лінію.
Можна я?
Підтвердити. Да, включаємо. Все. Включилось. І от ця права лампочка не світить. Да. Ми виключаємо всю лінію. Все, потухла лінія.
То зараз тока там нема?
Нема нічого. Можете йти міняти лампочку.
Точно?
Так.
І куди їх здавати потім?
Потім ми відвозимо на підприємство, там їх утилізують.
Ну, тобто не викидаєте в смітник?
Ні, ні, смітники ми не викидаємо.
Правильна позиція. І ви так вдома робіть.
Ура! Запалили! Дякую. Ну що ж, робочий день з міськсвітлом підійшов до завершення. Ми працювали на 4 локаціях: парк Шевченка, Театральна площа, вулиця Садова, Центральна площа і ось вже на завершення п'ята локація, вулиця Ольги Кобилянської. Як ви бачили, мені довіряли міняти лише лампочки, помити, пофарбувати, але це теж робота електромонтера. Насправді робота електромонтера складна і небезпечна, тож вона потребує особливої уваги і спеціальних навиків. В мене їх немає, тож сьогодні пробувала зробити лише якісь елементарні речі. Але якщо у вас є такі спеціальні навики, то ви можете завжди прийти і робити наше місто світлішим. А мій робочий день на сьогодні на міськсвітлі завершений. Попереду ще багато професій, тож побачимося на С4.